Дорогі друзі, історія з чорною ниткою на руці президента Зеленського та червоною ниткою на руці Мадонни отримала несподіване продовження. Мені зателефонував мій друг з Хмельницького і спитав: а ти пам'ятаєш, що Мадонна була з концертом у Києві? Так, пригадую, сказав я. Здається, це було у 2012 або 2013 році. 4 серпня 2012 року, уточнив мій товариш. А ти знаєш, що вона таємно відвідала одну з могил неподалік від Хмельницького? Я не знав цього і зацікавився, а він розповів мені наступне. На автомобільній дорозі до Києва є гарний і дорогий готель та ресторан, який називається Меджибіж. Так називається одноіменне селище. Воно також відоме своєю старовинною фортецею. І я часто зупинявся там перекусити чи попити кави по дорозі додому, коли їхав на Західну Україну. Це якраз на півдорозі з Києва. Але я не знав того, що повідав мені мій товариш. Виявляється, на місцевому цвинтарі у Меджибожі є єврейська могила одного із засновників хасидизму, який помер у 1760 році. Це єврейський праведник Ісраель бен Еліезер, скорочено його називають Бешт. Він став відомим як цілитель, що лікував хворих за допомогою магічних заклинань та амулетів, але найбільше прославився як засновник хасидського руху. Бешт, до речі, пов'язаний з Карпатами. Він на 7 років усамітнився в горах, заробляв на прожиття фізичною працею і лікував місцевих гуцулів. Легенди розповідають, що Бешт знався з самим Олексою Довбушем і навіть врятував його з ватагою біля Коломиї. Він заховав їх у печері за водоспадом, коли за опришками гналися польські смоляки. А потім лікував поранених опришків травами та зіллям. І на знак вдячності опришківський ватажок Олекса Довбуш подарував Бешту гуцульську люльку. З цією люлькою Бешт ніколи не розлучався, хоча сам і не палив. Взагалі відносини між євреями і місцевими жителями були дружніми, бо вони проживали поруч. Тоді у Меджибожі мешкало майже порівну євреїв і українців.
В окрузі Бешта шанували. Він допомагав і євреям, і полякам, і українцям, і бідним, і заможним. Це була дуже харизматична і визначна людина. Правнук Бешта теж відомий праведник Ребе Нахман. Він народився у Меджибожі, але похований в Умані. Саме його могила є місцем паломництва хасидів з усього світу на юдейський Новий рік. В Меджибожі одних цікавить середньовічна фортеця, королівський замок. У селищі декілька разів бував сам Богдан Хмельницький перед знаменитою Пилявецькою битвою, в якій запорожці здобули перемогу. А тих, хто сповідує кабалізм, манить магія і енергетика могил на старому єврейському кладовищі. До речі, відомий психотерапевт Анатолій Кашпіровський народився в околицях Меджибожа і вважає себе потомком знаменитого дерева євреїв. Мовляв, від них він отримав свій містичний дар, відвідавши могилу праведника Бешта. Ось сюди, кажуть, і приїжджала таємно Мадонна, щоб підзарядитися цією магічною енергетикою та поклонитися знаменитому єврейському праведникові. Мадонна зробила кабалу своїм культом, хоча народилася в католицькій родині. Ще у 2004 році вона в центрі Нью-Йорка викупила приміщення за 21 мільйон доларів і створила зразкову школу для дітей-кабалістів. Заглибившись у релігію, Мадонна навіть змінила ім'я на Естер. До речі, ім'я Мадонна – це не є її псевдонімом, а справжнє ім'я, дане при народженні. Її повне ім'я Мадонна Луїза Вероніка Чикконе. Знаменитість бачила погану ознаку у своєму імені. Мене назвали на честь моєї матері. Вона померла від раку у дуже молодому віці. Я хочу змінити ім'я, щоб змінити свою енергію. Я не знаю іншого способу уникнути долі своєї матері, говорила Мадонна.
Взагалі, у творчості поп-діви багато релігійних мотивів. Коли вона давала концерт у Варшаві, католики були проти, вважаючи, що вона оскверняє хрест і ганьбить католицьку віру. У Києві її концерт на Олімпійському стадіоні теж почався на тлі величезного готичного хреста. Ченці у червоних накидках розгойдували величезне кадило під таємничі релігійні псалми. В її творчості багато є епатажу і зухвальства, але це тільки посилює захоплення її шанувальників. Не можу це стверджувати, але кажуть, що і колишній чоловік Демі Мур Ештон Катчер теж таємно приїжджав у це старовинне подільське поселення Меджибіж на могилу Бешта. І Мадонна, і Катчер, до речі, підтримують Україну і збирають благодійні кошти для українців. А Мадонна на одному з концертів у Лондоні співала, накинувши на плечі український прапор. Це все наша історія, яку варто знати. Не прощаюся з вами. До зустрічі!